А тепер запрошуємо зазирнути на нову виставку у Софії Київській.
Вона має назву "Жінка. Україна. Перемога" і представляє роботи Марії Поліщук.
Війна очима художниці. Війна очима жінки. Ці картини – частина виставки "Жінка. Україна. Перемога" української мисткині Марії Поліщук, яка у своїх роботах розкриває перед глядачами почуття українців під час повномасштабної війни і їх незламну віру в перемогу.
Головним натхненням для мене є віра в наше майбутнє. Як би складно не було, і буде складно, але попереду буде розквіт, я в це вірю. І так, ми переживаємо зараз якісь просто нелюдські страждання, але це дозволить нашій нації переродитися. Це і є моїм джерелом натхнення.
На виставці представлені 17 картин Марії Поліщук. Всі вони були написані під час війни з Росією. Деякі на самому її початку в 2014 році, інші вже в 2022-му. Картина «Непереможна» – перша робота, яку бачить глядач на виставці. Це передчуття самої художниці напередодні Великої війни.
Вона створена за 2 тижні до 24 лютого. Як я часто розповідаю, що прийшов такий образ, і я вже не могла його не відобразити. Для мене це країна, яка в молитві. Я почала малювати чорні птахи, і поступово вони почали перетворюватися в літаки. Чому я так малюю, я тоді не знала. Але все ж таки передчуття, ми всі тоді передчували, що, можливо, буде щось жахливе, але я до кінця не вірила, а, можливо, не хотіла в це вірити. Та? І для мене символічно те, що в неї зверху калина, калина, яка цвіте. Та? Тому це до майбутнього розквіту.
Подивитись на роботи Марії і замислитись над тим, як бачить жахливу війну українська жінка, можна в самому серці столиці на території національного заповідника Софія Київська.
Від початку повномасштабного вторгнення російських військ на українські території художники дуже активно почали творчу діяльність. До Софії Київської, як до колиски мистецтва, звертаються, і ми запрошуємо також, щоб продемонструвати ці роботи. Підтримуємо мистецтво під час війни.
оскільки його треба показувати, треба доносити до людей.
Сьогодні виставка "Жінка. Україна. Перемога" одна з найпопулярніших в Софії. Щодня сюди приходять десятки людей, аби подивитися на роботи Марії Поліщук.
Я спеціально приїхала сюди заради виставки. І саме ця художниця так вдало змогла знайти фарби, тематику і показати оці ляльки-мотанки, які без обличчя, розумієте? Вони без обличчя, і це дуже важливо. Це наша традиція, можливо, тільки українська. І тому ця виставка просто унікальна, просто унікальна. Кожна картина дає силу і надію на майбутнє.
Ще одна мета виставки Марії Поліщук – благодійний збір на дрони для підрозділу, в якому зараз захищає країну брат художниці.
Ви можете задонатити будь-яку для вас комфортну суму і отримати листівки з моїми картинами. Тобто просто написати мені в особисті в Інстаграм, в Директ, і я вам вишлю. Також можна їх взяти на виставці, вони тут розкладені у вільному доступі.
Нагадаємо, відвідати виставку "Жінка. Україна. Перемога" і залишити свій донат можна на території заповідника Софія Київська. Виставка триватиме до 10 березня.